П'ятиповерхівка по вулиці Ватутіна, дев'ятнадцять стала експериментальною для Полтавагазу. Два місяці тому у ній встановили загальнобудинковий лічильник.
Шестипід'їзний будинок, сто двадцять квартир. Е, Середня норма споживання була вирахована при нормі е, споживання, яка сьогодні фактично е, враховується при спо- при розрахунковій нормі, да, три е, куба на одну особу, і е, спожитий газ по лічильнику.
Результат – абонентам Полтавагазу встановлювати будинковий лічильник варто. Це дозволить заощадити чималу суму коштів. За один місяць сто двадцять мешканців споживають за нормами п'ятсот двадцять кубометрів газу вартістю майже три тисячі шістсот гривень. З лічильником лише чотириста тридцять сім кубометрів, які коштують дешевше на понад п'ятсот гривень. Висновок надали незалежному експерту, представнику житлово-експлуатаційної організації.
Подомовой счетчик газа, в принципе, согласно этого анализа, он выгодный. Почему? Потому что, будем говорить, в отличие от нормы, будем говорить, жильцы, жильцы экономят где-то порядка пятнадцати процентов своих денег.
Обидві організації до того ж відзначають, сума у платіжці за газ може бути ще меншою. Для цього кожному споживачу необхідно контролювати використання блакитного палива у себе в домівці, а поки рекомендують встановити лічильник на будинок.
Облікований газ – це краще, ніж норми, які є. Тим паче, що норми з першого числа будуть зростати до чотирьох і чотирьох метрів на одну особу. Ну і звісно, що, що є закон е, про облік газу, в якому чітко прописано, що ми повинні до вісімнадцятого року, до кінця вісімнадцятого року перейти повністю на облік енергоносіїв. Ну і в першу чергу це стосується газу.
Крім цього, встановлення будинкового лічильника не впливає на розрахунок та отримання споживачами субсидій і пільг. Прилад обліку на багатоповерхівці її мешканці отримають безкоштовно. До того ж, він не позбавляє можливості кожного громадянина встановити індивідуальний лічильник за власні кошти. Безкоштовні квартирні прилади обліку у Полтавагазі можуть встановити лише пільговикам. Решту населення держава не фінансує. Протягом цього року у Полтаві заплановано встановлення майже п'ятсот сімдесят безкоштовних загальнобудинкових лічильників. Тоді ж такі експериментальні шафи замінять на нові, що мають охайний вигляд.